Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Чуєте, малята? Що це так шумить? Це річечка хлюпоче. А хто у ній живе? Рибки. Ось і до нас завітала рибка. Вона запрошує нас до себе у гості та пропонує пограти в гру.
Ось і річечка блакитна, у ній живуть кольорові рибки. Вони полюбляють разом плавати, пірнати, у водичці весело грати. Але зараз рибки сумні. Як гадаєте, чому? Рибки сумують, бо загубили свої хвостики. Допоможемо їх знайти? Серед геометричних фігур треба знайти трикутнички такого ж кольору, як і рибки, та прикласти його до рибки. Це й буде хвостик. Рибки дуже зраділи своїм хвостикам. Скільки, малята, в нас всього рибок? Так, багато.
Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда? Може, їй до ротика потрапила вода? Малята, як ви вважаєте, чи вміють рибки говорити? Ні. А що вміє робити рибка?
Спробуємо показати, що вміють робити рибки. Посміхаються, відкривають та закривають ротики, показують зуби, витягують губи трубочкою. А чи хочете ви дізнатися, що люблять їсти рибки? Так, вірно, рибки люблять їсти черв'ячків. Давайте пограємо в гру. Виклади за кольором черв'ячка. Потрібно до рибки, наприклад, зеленого кольору, викласти із кольорових кришечок черв'ячка. Потім беремо жовті кришечки, викладаємо до жовтої рибки. Потім до червоної беремо червоні кришечки, до синьої сині.
Рибок ми нагодували, черв'ячків ми відшукали. Дітки, а скажіть тепер, будь ласка, у якої рибки найдовший черв'ячок? Так, вірно, у синьої рибки. А найкоротший? Так, у зеленої рибки. А подивіться уважно, чи є однакові за довжиною черв'ячки? Так, є. У рибки жовтого кольору і у рибки червоного кольору.
У рибок є друзі. Хто це? Так, це жабка. Як говорить жабка? Ква-ква. Цікаво, чому вона сама? Де її малята жабенята? Вони в очереті заблукали. Допоможемо їм знайти дорогу до мами жабки.
На початку лабіринту сидить наше жабенятко, а в кінці лабіринту мама жабка. Потрібно пересунути камінчик по лабіринту. Чудово впорались малята.
Тепер усі жабенята весело стрибають на бережку біля своєї матусі жабки. Приєднаймося до них.
Біля річки жабенята шикувались на зарядку, тупали, плескали, високо стрибали, вправно поверталися, потім нахилялися, сонечком віталися, ніжно усміхалися. А тоді присіли, у траві сховалися.
Погляньте, на нашу веселу зарядку припливли подивитися і качка з каченятами, і рибки, і навіть сонце з-за хмарки визирнуло.
А тепер, малята, трішки пограємося з манною крупою. Гра називається «Намалюємо рибку». Для роботи нам потрібно взяти манну крупу та вушну паличку. Малюємо спочатку тулуб рибці. Ось так.
Тепер малюємо плавнички. Це будуть трикутнички маленькі. Тепер хвостик, трикутничок теж. І тепер малюємо оченята.
Весело погралися та час з річечкою прощатися. До побачення, малята!